Всім привіт! Вирішила записати відео особисто від себе, так як багато хто з вас мене добре знають, знають, що я зняла свої яскраві платічка, зняла свої каблучки і вступила до лав Збройних сил України. Змінила свій яскравий одяг на піксельний та на берці. Чому? Тому що я вважаю, що я є українка, я є носієм української мови, я є патріотом і маю захищати кордони даної моєї улюбленої держави. Чому звертаюся до вас вперше за рік? Тому що маю гарних друзів, гарний тил, які до цього часу нам допомагали. Це не буду називати поки по іменах, всі знають, про кого я говорю, а також фонд «Справжні українці». На сьогоднішній день звертаюсь, тому що кошти, які потрібні, вони є немаленькі. І розумію, що багатьом вам на нас уже все одно. В кожного свої справи, проблеми, кожен живе вже своїм життям, але війна триває, війна запекла, щодня гинуть люди і щодня наші козаки тримають кордони, не пускаючи ворожу орду далі. Потрібна ваша допомога в купівлі автомобілів. Чому автомобілі? Тому що, на жаль, тут на фронті це є розхідний матеріал. Це вони втрачають свою працездатність та придатність після ударних хвиль, після осколків, дорог, грязюка, багнюка. Вони тут конче необхідні, так як навіть в мінімальних потребах доставити хлопців на позицію, забрати, евакуювати, доставити продукти, забрати померлого, довести до моргу, це також потрібен транспортний засіб. Автомобілі ЗСУ, автомобілі, які надавали волонтери, наші особисті автомобілі, які ми купували за свій рахунок, половину вже знищено. В нашому розрахунку не вистачає, є негайна потреба. Тому прошу вас долучитися. Якщо ти, хлопче, зараз не на війні, звертаюся прямо до тебе, да, хлопче, чоловіче. Якщо ти не на війні, то, будь ласка, допоможи нам хоча б своєю роботою та вкладенням в допомогу і наблизь нас до перемоги, хоча б своєю роботою. Дякую.